Вітаю вас на каналі Котли Т Т С К, з вами Віталій. І в цьому ролику хочу вам представити електричний котел від виробника A V L з міста Харків, модель Joule A J X S P T ECO. Цей котел може використовуватись як єдине джерело обігріву, так і додатково з котлами, працюючими на інших видах палива. Лінійка потужностей чотири з половиною, шість, сім з половиною, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять і двадцять чотири кіловати. До напруги двісті двадцять вольт можна під'єднати моделі від чотирьох до дев'яти кіловат включно, а до трьохсот вісімдесяти всі потужності. Котел призначений для роботи у водяних системах опалення з тиском не більше трьох бар. Розміри котла компактні, висота п'ятсот п'ятдесят міліметрів, ширина триста п'ятдесят міліметрів і глибина двісті п'ятнадцять міліметрів. Котел монтується на стіну. Під корпусом котла ми бачимо асинхронний теплообмінник, що означає, що патрубки теплообмінника зміщені від центру. Це збільшує швидкість потоку рідини і покращує тепловіддачу тенів. Тени у даної моделі із нержавіючої сталі. На теплообміннику котла розташовані запобіжний клапан та клапан автоматичного відводу повітря. Штуцери для під'єднання до системи опалення розташовані у нижній частині котла і мають діаметр три чверті дюйма, зовнішня різьба. Теплообмінник котла захищений двома датчиками. Перший – це обмежувач температури, і він повинен вимкнути котел. І другий – це контрольний, він примусово вимикає автоматику котла при досягненні критичної температури. Це в нас датчик тиску, пресостат. На фасаді котла розташований механічний манометр. Позначка «Еко» у моделі котла вказує нам на оснащення частотним циркуляційним насосом, до речі, торгової марки Wilo. Котел також оснащений розширювальним баком об'ємом шість літрів від італійського виробника Zilmet. На фасаді розташований лед дисплей для контролю роботи котла і завдання необхідних параметрів. Сучасна плата керування котлом забезпечує його безшумну роботу, стабільну роботу при ваганнях напруги від ста шістдесяти до двохсот шістдесяти вольт і плавне регулювання температури і ротацію тенів для рівномірного їх напрацювання. Ступенів потужності у даної моделі або три, або шість. три до дванадцяти кіловат включно, а шість у моделях п'ятнадцять, вісімнадцять і двадцять чотири кіловати. Є можливість додатково обладнати котел Wi-Fi модулем для віддаленого керування. А тепер перейдемо до робочих параметрів, які дозволяють налаштувати плата котла. І перше, що ми бачимо, це поточна температура теплоносія. В нас котел не під'єднаний до системи опалення, тому він показує двадцять чотири градуси, це кімнатна температура. Також він показує індикацію, тобто зараз перша ступінь потужності вімкнена. В цьому котлі в нас чотири з половиною кіловатна модель, тут три ступені потужності, і в максимальному робочому режимі тут буде три рисочки. Також двома кнопками, де зображений ключик, ми можемо заблокувати дисплей. Тобто, якщо я їх затисну, Lock, дисплей заблоковано, я нічого не можу зробити. Щоб розблокувати, я теж їх на декілька секунд натискаю одночасно. Unlock, дисплей розблоковано. Щоб налаштувати температуру, можна зажати е, просто одну з верхніх кнопочок. Тобто зараз е, у нас обмеження п'ятдесят градусів, я задаю, наприклад, шістдесят градусів теплоносія. Щоб запам'ятати цей параметр, треба зажати кнопку меню ОК на декілька секунд. Все, параметр запам'ятався. Тобто він зараз скине на поточну температуру на двадцять чотири, а якщо я знову хочу її виставити, вже буде задано мною шістдесят градусів. Тепер увійдемо в меню налаштувань. Для цього ми затискаємо кнопку меню на декілька секунд. І перший параметр С – це обмеження поточної температури. Тобто це те ж саме, що я робив, але через кнопку меню. Далі параметр А – це функція розповітрювання, і вона має два режими. Режим нуль – це функція від-, відключена, і режим один – це режим включається на чотири хвилини і після переходить у режим нуль. Тобто ця функція вмикає на чотири хвилини насос, щоб вигнати повітря з системи опалення. Наступна функція – це функція F, це режим роботи насоса. Вона теж має два параметри. нуль – це за запитом на тепло. Тобто насос включається на десять секунд раніше, ніж нагрівальні елементи, та вимикається через одну хвилину після виключення останнього тену. І другий параметр один – це насос циркуляційний працює постійно. Наступна функція – функція B. Це таймер тактового блокування. Вона задається в діапазоні від нуля до п'ятнадцяти хвилин. Тобто, якщо в нас котел тактує, ми можемо у ручному режимі задати час його роботи. H – це обмеження потужності опалювального котла в відсотках. Тобто в нас на цьому котлі, так як це чотири з половиною кіловата, три режими потужності. І я можу вибирати тридцять три – це перша ступінь, шістдесят шість – це друга ступінь, і дев'яносто дев'ять – це третя ступінь потужності. От, наприклад, якщо я її запам'ятаю зараз, все, я вибрав три потужності, і в нас тут почали зростати ступені потужності. Тобто зараз він працює на два, потім додасться ще одна, тому що я вибрав три ступені потужності. Ось на дисплеї ми їх бачимо. І наступне меню налаштувань – це функція P. Це гістерезис, тобто це різниця температур, при якої в нас буде вмикатися котел. Він задається в діапазоні від нуля до десяти градусів. Тобто, наприклад, я виставляю п'ять градусів, і якщо в нас задана температура п'ятдесят градусів, а наявна зараз сорок п'ять, то він вже вімкне котел для нагріву теплоносія. І остання функція в меню налаштувань – це функція У. Це зміна температурного діапазону роботи котла. Що вона робить? У нас є вона нуль. Це параметр, встановлений в діапазоні значення від тридцяти до вісімдесяти восьми градусів. І параметр один. Це параметр тепла підлога. І діапазон значення буде від двадцяти до сорока п'яти градусів. Тобто, якщо в мене буде, я задам перший параметр, тобто котел працює в режимі тепла підлога, я температуру не зможу задати Вище сорока п'яти градусів. Він не дасть мені перегріти нашу підлогу теплу. Тобто сорок п'ять і все, більше я не можу задати. Котел Joule також на дисплеї виводить індикацію несправностей, опис яких є в інструкції до котла. Повні технічні параметри та ціни можете подивитись за посиланням в опису до відео. Гарантія на котел від виробника один рік. У даної моделі дуже гарна ціна в порівнянні з тим функціоналом, який має цей котел, а саме гідроскрол теплообмінник асиметричного типу, безшумна робота, авторотація тенів, високоточна підтримка температури і всі сучасні системи захисту, багатий функціонал з можливістю збереження поточних параметрів при вимкненні котла, інтелектуальний алгоритм набору і підтримки температури. І також для замовлення доступна аналогічна модель, але зі звичайним трьохшвидкісним циркуляційним насосом. Вона трошки дешевша. Якщо у вас залишились питання по котлу, залишайте їх у коментарях, я відповім. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, дзвоніть нам задля консультацій та замовлень. Дякую за увагу, з вами був Віталій, Т Т С К. Ми знаємо про котли все.